Шановні односельчани, вельмишановні гості, дорогі футболісти, ну ось і сталося. Через п'ять років боротьби футбольний клуб «Переріс» повертає собі закономірне звання найсильнішої команди району. Ще вчора ми фінішували на третьому загальнокомандному місці у другій лізі чемпіонату району, де дорослі були першими, а юнаки третіми. А сьогодні ми вже найсильніша команда району. Ми стали, ми стали першими серед дорослих, ми стали найсильнішою командою серед колективів фізкультури у загальнокомандному заліку і бронзовими призерами серед юнаків. Перш за все, я хочу подякувати футболістам нашого села, які кожної неділі, не жаліючи власного часу та сил, приходили на стадіон, приходили, щоб робити все для того, щоб кожного на вустах було одне слово – «Переріс». Я сьогодні хочу подякувати вам, хлопці. Також хочу особисто подякувати Савчуку Андрію, який кожної неділі залишав свою сім'ю і їхав за сто кілометрів. Їхав для того, щоб виборювати славу для свого рідного села. Також сьогодні не можу не згадати наших юнаків, які фінішували третіми. У нас був дуже поганий старт, але досить потужний фініш. Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони надія наша, наша зміна, вони – це наше світле майбуття. Також хочу сказати, що і вболівальники нашого села були найкращими, адже шалено підтримували нас протягом цілого сезону. Я сьогодні їм дуже вдячний. Також хочу вручити подяки та медалі людям, які найбільше зробили для того, щоб команда стала чемпіоном.